Thank you, colleagues, that you are with us today.
Дякую вам, колеги, за те, що ви з нами сьогодні.
First of all, I want to thank you on behalf of all Ukrainians for the vital support for our nation and our people.
Насамперед, я хочу подякувати вам від імені усіх українців за життєво важливу підтримку для нашої держави та наших людей.
Thanks to our cooperation, millions in Ukraine and in neighboring countries around Russia can feel that their homeland will not become Putin's backyard.
Завдяки нашій співпраці мільйони людей в Україні та в сусідніх до Росії країнах можуть відчувати, що їхня батьківщина не стане путінським заднім двором.
We started this way together 2 years ago, not sure what challenges would lie ahead, but now we can clearly say that our leadership is sufficient to restore security.
Ми почали цей шлях 2 роки тому, не знаючи, напевно, які виклики лежатимуть перед нами, але зараз ми можемо чітко сказати, що наше лідерство достатнє для того, щоб відновити безпеку.
When the world's leading democracies are truly determined, this determination overcomes all challenges.
Коли провідні демократії світу справді рішучі, ця рішучість подолає всі виклики.
And we have already achieved much, and the world feels that Putin can lose this war.
І ми вже досягли багато, і світ відчуває, що Путін може програти війну.
And when he loses, it will mean that not just someone wins, but the entire global community of nations and international law as such will prevail.
І коли він програє, це означатиме, що виграє не просто хтось один у світі, а вся глобальна спільнота народів і міжнародне право, як таке, переможе, і ми повинні це забезпечити.
We must ensure this. And please remember that imperial ambitions and revanchism can be defeated only together with those affected by them, and this is what opens the space for true security and the development of democracy.
І, будь ласка, пам'ятаємо, що імперські амбіції та реваншизм може бути подоланим тільки разом. І саме це повинно відкрити простір для розвитку справжньої безпеки та демократії.
We hear now, history is watching, and this is absolutely true.
Ми зараз чуємо те, що історія спостерігає за нами. І це абсолютно вірно.
I thank you for these 2 years, all of you, and that these 2 years we are together.
Я дякую вам за ці 2 роки, всім
And that terrible day of February 24th and the horror brought by Russia still did not deprive Ukraine of our normal future.
вам за те, що ці 2 роки ми провели разом, той страшний день 24 лютого і жах, який був принесений Росією, все ж таки не позбавив Україну від нормального майбутнього.
And we stood against the strikes.
Ми вистояли проти ударів.
We are reclaiming what belongs to us, and will certainly make the Putin system pay the proper price for every Russian evil.
Ми повертаємо те, що нам належить, і ми однозначно змусимо путінську систему заплатити належну ціну за кожен прояв російського зла.
But we must be decisive exactly as necessary for our common success.
Але нам потрібно бути рішучими. Саме такою мірою, якою потрібно для нашого спільного успіху.
We must keep the principle just so that justice wins.
Ми повинні бути принциповими, щоб справедливість перемогла.
We must be active and tireless exactly as what it takes to protect as many human lives as it possible.
Ми повинні бути активними і невтомними, так як потрібно, щоб захистити якомога більше людських життів.
And we must be united just as our victory demands, our common victory.
І ми повинні бути об'єднані, так як цього вимагає наша перемога, наша спільна перемога.
Georgia, I'm grateful to you. Thank you so much for your this
Джорджія, я вдячний тобі за цей формат сьогодні, за це лідерство і за те, що ти доєдналася до нас сьогодні у цьому форматі.
leadership and that you joined us today in this format. And I wish Italy productive presidency in the group of seven.
І я бажаю Італії продуктивного президентства в групі семи.
I'm confident this year we will not only implement
Я впевнений, що цього року ми втілимо кожну угоду, якої ми вже досягли, але також наростимо нашу співпрацю.
every agreement already reached, but also add to our cooperation. Ursula, Madam President, Justin, Mr.
Урсула, пані президенте, Джастіне, пане прем'єр-міністр, Шарль, пане президенте, Олафе, пане канцлер, Ріші, пане прем'єр-міністр, прем'єр-міністр Кішіде і, звісно, президенте Байден та міністр Сежурне і вся Франція.
Prime Minister, Charles, Mr. President, Olaf, Mr. Chancellor, Rishi, Mr. Prime Minister, Prime Minister Kishida, and of course, President Biden and Minister Séjourné, and all of France. I thank each of you for your leadership, For your
Я дякую Кожному з вас за ваше лідерство та за ваше залучення і за те, що ви змушуєте світ вірити у вас.
engagement and for making the world keep the trust in you. You know very well all we need to keep our sky protected, to strengthen our military on the land, and you know all we need to sustain and continue our success in the sea.
Ви всі знаєте, що нам потрібно для того, щоб захистити наше небо, щоб посилити нашу армію на суші. І ви знаєте все, що нам потрібно, щоб наростити та продовжити наш успіх на морі.
And you know perfectly well that we need all this in time, and we count on you.
І ви дуже добре знаєте, що нам все це потрібно вчасно. І ми на вас розраховуємо.
Thank you very much.
Дякую вам.
Слава Україні!